Російські окупанти у тимчасово окупованому Севастополі, що в Криму, відновлюють стару техніку через нестачу на фронті нових автомобілів.
Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеский флаг из Москвы, тогда дойдет.
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать.
Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Зазначено, що партизани розвідали ситуацію у військовій частині в Гагарінському районі Севастополя, в результаті чого дізнались, що окупанти відновлюють свою стару техніку для військових потреб. Це демонструє, що ворог має значні проблеми із автомобільною технікою. Крім того, партизани АТЕШ додають, що вони зафіксували кілька ворожих радіолокаційних систем і відповідні координати передані Збройним силам України.
Ну, насправді завдань в морі у нас дуже багато. І <clears throat> в рамках тих операцій, які проводяться, і в рамках забезпечення безпеки цивільного судноплавства, мова про наш коридор зерновий. Тому, звісно, будь-яка подібна техніка, вона е, лише допомагає нам е, виконувати ці завдання, тому що насправді це і мінна безпека, і це постійні виходи в море для того, щоб цю безпеку забезпечити. І е, так, наші військовослужбовці постійно проходять навчання за кордоном. Якщо брати, наприклад, військово-морські сили, це сотні моряків, е, так само і морські піхотинці, які навчаються за кордоном, е, опановують нову техніку.
Ряд експертів висловили припущення про якусь бойову операцію в Криму, якщо вже стільки плавзасобів нам надають, і Британія щось передає, і в пакеті допомоги від США щось буде стосовно води. Чи правильним таке припущення є?
Ну, треба завжди зрозуміти один раз і назавжди, що морські операції з висадки десанту є найскладні, найскладнішим видом морських операцій. І відбуваються вони, як правило, саме у сукупності з загальновійськовою операцією сухопутною. Тому це комплекс заходів, який має відбуватися паралельно. Навряд чи хтось буде висаджувати кудись десант, не маючи серйозної переваги суходолом. Свого часу так зупинилася висадка десанту морського з боку росіян, якраз коли вони не отримали якогось успіху в Миколаївській області, де їх зупинили.
Пане Дмитре, цими вихідними повідомлялось про те, що після довгої паузи в Чорне море ворог вивів на чергування два підводних ракетоносії сумарним залпом до вісьми ракет «Калібр». А як там на сьогоднішній день ситуація в морі, що там зараз плаває?
Станом на зараз в морі не перебуває жодних носіїв крилатих ракет і загалом не перебуває кораблів.
Якщо е, згадати двадцять перше квітня і знищення корабля «Комуна» Україною, то чи посилили росіяни захист своїх суден після цього ураження? Які засоби та методи застосовують для захисту?
Ну, в першу чергу, це зміна місця стоянки для того, щоб ускладнити роботу української розвідки. Це патрулювання прибережної смуги, акваторії, патрулювання саме літаками, розвіддронами, тобто посилили саме повітряну складову, повітряну компоненту. Безпілотники ми бачимо і над південною частиною України. Практично щодня ці безпілотники збиваються, <clears throat> але вони все одно продовжують вести розвідку. Минулої доби у нас було більше ста п'ятдесяти вильотів цієї авіації розвідувальної з боку ворога. Тим не менш, ми постійно працюємо над тим, щоб зменшити їхні спроможності розвідувальні.
Останнім часом у зведеннях усе рідше зустрічається інформація про а, вибухи мін у морі. Чи можемо констатувати, що ворог припинив займатися цією діяльністю? Мінування моря мається на увазі.
Насправді для них це досить складно, тому що е, єдиний для них залишався доступний спосіб – це скидання з літаків, е, наприклад, Су двадцять чотири е, контейнерів з мінами, встановлення їх дистанційним способом. Е, після того, як вони втратили літак, саме в такий спосіб, е, коли він мінував акваторію, вони, в принципі, цю практику припинили. Виходити в море і ставити міні-загородження з кораблів вони так само не ризикують. Хоча, до речі, протягом минулого тижня кілька разів виходили міні-тральники, але вони виходили біля Кримського узбережжя недалеко. Виконували, мабуть, все ж таки завдання якраз з пошуку можливих мін біля своїх берегів. А так вони використовують зараз здебільшого авіацію для того, щоб наносити саме удари. Тому так, ситуація, вона, в принципі, залишається складною, тому що до цього було досить багато встановлено мін.
Вихідними знову ж таки щось вибухало у Криму. Після подібного хочеться запитати, де ж ваша славнозвісна протиповітряна оборона? Чи той випадок, який ми мали минулого тижня зі знищенням кількох пускових С чотириста, він тепер фактично, ну, можна сказати, частину оборони півострова тимчасово окупованого засліпив?
Зменшення спроможностей щодо П П О, а це якраз той випадок, коли їх було зменшено, звісно, призводить до більшого відкриття вікна можливостей для застосування інших типів озброєння по інших цілях. Це цілком логічно, це зрозуміло і, звісно, ворог намагається компенсувати ці свої втрати в протиповітряній обороні.
Ну, я хочу запитати про рішення по Херсонській області. Там Рада оборони області запровадила низку нових обмежень, зокрема, заборонила відвідування прибережної території вздовж правого берега річки Дніпро. Чи відомо, з чим пов'язані такі обмеження?
Це пов'язано в першу чергу з тим, що для ворога в Херсонській області і не тільки немає взагалі ніякої різниці, по кому відпрацьовувати е, дронами камікадзе. У нас минулої доби це було більше трьохсот таких е, дронів. Е, це були в першу чергу еф пі ві-дрони і ланцети, звісно. Е, ворог працює просто по населених пунктах вздовж правого берегу, без розбору. Е, все, що бачить, намагається знищити. Тому о, місцева влада відповідно ухвалила рішення з метою збереження життя і здоров'я е, цивільного населення, там перекрили ділянку е, дороги. Е, ворог, розуміючи не, е, неспроможність свою е, якось вибити нас з позиції, до речі, ще е, в зоні відповідальності е, було вчора у нас сім штурмів е, на півдні, всі вони були безуспішні, і сьогодні зранку так само тривають штурми на напрямках Старомайорське один і Приютне три. Зараз там тривають бої. А вчора на Старомайорському було чотири спроби штурмів, на Кринки п'ять, і всі вони були безуспішні, вони були відбиті. Тому воно від, вони відповідно намагаються наносити вогневе ураження дистанційно.
Якраз за плацдарми в Кринках хотів розпитати, бо на вихідні от була історія про те, що довший час наче в зведеннях не фігурував цей населений пункт, а на вихідних знову був а, рапорт від Генштабу про те, що там ворог пішов в певну атаку. А, наскільки я розумію, поки що просування як з нашого боку, так і з їхнього боку немає, йде а, обстріл просто цих зон. Чи правильно так вважати?
І там позиційні бої, так, і е, тут слід одразу зробити такі е, невеличкі ремарки. По-перше, ворог там застосовує авіацію. Це Су двадцять п'ять, це гелікоптери, вони використовують е, некеровані боєприпаси, е, обстрілюючи Кринки. Тим не менш, морпіхи там тримаються, тримають оборону. Е, так само ми працюємо по ворогу. Вчора у них були втрати теж досить суттєві, це більше сотні. Половина з них, до речі, загиблими. І сьогодні зранку так само у них вже втрати були більше ніж десяток загиблими і півсотні загальні втрати. Там тривають серйозні бої. Звісно, цей напрямок зараз для ворога не є пріоритетним, а тим не менш, так само вони не збираються і полишати ці позиції і намагаються там витіснити з лівого берега підрозділи морської піхоти.
Проте, знов-таки, отримують гідну відсіч. Попередні дві доби е, втрачали вони в зоні відповідальності е, Сил оборони Півдня по п'ятнадцять і більше е, е, артилерійських е, видів озброєння кожної доби. Е, інші зразки техніки так само втрачають. Тобто тривають е, бойові дії такої середньої інтенсивності, скажімо так.